Вітаю! Добігає лютий місяць до кінця. Розсаду помідор посіяла 12 лютого. Сьогодні я покажу, як зійшли помідори, як росли ці 2 неділі. Тож приступаємо. Перші сходи з'явилися через 3,5 дня. Через день вони вже виглядали так. В невеликих контейнерах помідори зійшли дружніше. Розмістіть розсаду помідор можливо на найсвітлішому підвіконні, бажано з південного боку. Періодично треба повертати розсаду, щоб вона отримала рівномірне освітлення з усіх боків. 18 лютого я помістила помідори під лампу денного освітлення. Оптимальна температура для розсади 15-17 градусів. Забезпечила достатню циркуляцію повітря. Лампи розміщено на відстані від помідор 20 см. У перші 5-7 днів після появи сходів можна знизити температуру до 15-17 в день і 12-14 градусів вночі, щоб запобігти витягуванню розсади. Після 2 тижнів температуру можна поступово підвищувати до 22-28 в день і 18-20 градусів вночі. Поливаємо розсаду помірно, не допускаючи перезволоження ґрунту. Підпишіться, будь ласка, на канал, щоб не пропустити нові відео про вирощування розсади. Ставте лайки та залишайте коментарі, якщо у вас є запитання або поради. Поділіться цим відео з друзями, які також вирощують розсаду. Дякую за увагу. До нових зустрічей!